Всім доброго дня, всіх вітаю. Сьогодні буду будувати таке крісло для патіо, для бекярду, для патіо, називайте як хочете. У мене є схема, я вже купив матеріали, які потрібно. Сподіваюся, що всі, бо часто буває таке, що здається, що всі купив, а їх не стає. Є в мене отакий от план, тут все розписано повністю. Я цей план вам залишу в описі до відео, зможете собі, якщо вам треба, взяти його. Отаке от крісло має получитися. Отаке. Це буде таке дерев'яне крісло, я ще полакую. Треба ще докупити буде в Ікеї такі подушечки. Буду використовувати отакі от дошки 4 на 4 інча, міцні, пропитані спеціальною такою рідиною, яка захищає їх від води, холоду. Коротше, вони пристосовані для того, щоб зберігатися на вулиці, але все рівно там, напевно, треба буде купити до них чохол. В чому полягає взагалі ідея? В мене тут завжди ми як збираємося, в мене немає де нормально сісти. В мене є отакі от тільки крісла, такі одноразові, знаєте, розкладні крісла, і незручно на них сидіти. Хочу зробити спочатку таке одне крісло. У мене також є схема для того, щоб зробити типу такий аж цілий диван на 3 місця. Але для початку хочу зробити щось легеньке, маленьке, подивитися, як воно піде. Потім уже зроблю такий цілий сет, два крісла, диван і столик. Побажайте мені удачі. Починаємо. Дві дошки 4 на 4 інча вже все порізав повністю. Є 4 пари одинакових відрізків і буду зараз далі продовжувати. Треба тепер 2x4 порізати. Все роблю повністю по оцій схемі. Так, ну що, вроді би все понарізав, все як має бути, всі от частинки вони вже готові, більше мені та пилка не знадобиться. А зараз мені треба навчитися користуватися отаким от інструментом. Я ніколи не знав про його існування до вчорашнього, ну не до вчорашнього дня, до того дня, поки я захотів зробити це крісло. Pocket Hole Jig – це такий інструмент, який робить отвори в дошці. Наприклад, отут мені треба зробити два отвори, раз і два, і щоб так наскосяк пішов саморіз. Будемо зараз що? Будемо пробувати, не знаю, получиться, не получиться. Перед тим, як це робити на матеріалах, які я вже порізав, я вирішив це зробити на обрізках непотрібних і попробувати, як взагалі воно працює, бо, чесно, ніколи раніше не мав з цим справу. Значить, що тут, як воно працює? Я так зрозумів, як воно працює. Прикладається оце сюди, потім береться зажимиці, стягується тут отак, притискається, типу. Міцно притискаємо тут, можна ще тут притиснути, але якщо тут притисну, воно буде заважати. Окей, так от робиться дзюрка.
Вроді би получилось. Ну. Так, є дюрочка. Є, бачите. Але я от не знаю, яка відстань має бути. Тут можна, бачите, регулювати, відстань робити довшу, ближче. Тут такі штучки є, їх можна коротше, це можна так посунути далі сюди. Зробив я тут декілька отворів. От, значить, я там, якщо в інструкції дочитався, що воно має бути саме отут. Не отут, а отут. Там в комплекті була насадка, тобто біта спеціальна під такі шурупи, спеціальні шурупи. От я вчора довго говорив з чатом GPT про це все, і там були шурупи, типу, такі, але чуть-чуть не такі. То він сказав, що треба іменно такі для цього pocket jig, для цієї фігні. Зараз я попробую загнати його сюди всередину. Це також пробний варіант, тобто це обрізки тільки. Щось недобре. Чого? Дивно, дивно, дивно. Що таке? Щось не пішло, коротше, бачите, затягнув його туди і все, і загубилася сцепка, воно так ніби якось взагалі ж зігнулося, чи що. Все, я поняв, коротше, в чому справа, в чому проблема, я все зрозумів. Я коли перший цей заганяв, я добре не притиснув шуруповерт, десь може там різьба зійшла, типу, бачите, тут воно таке квадратне, отаке. Десь там воно зійшло і все. Чого вони зірочку не зроблять? От на такі шурупи зробили б, знаєте, такі зірочки, блін, взагалі сама зручна біта, коротше, зірочкою є такі, самі класні. Ніколи не злітає, класно закручує, міцно. Ну, нічого, коротше, справимося із цим. Добре, що я спробував спочатку на обрізках цих, а не зразу на тому. Ну окей, зараз будемо робити далі. Клас. Ну виглядає так, блін, прикольно, капець, ніби з заводу якогось. Я тільки що собі так подумав, треба ще одну пробну взяти дошку і попробувати зробити цю дирку і загнати туди в холосту цей шуруп, щоб подивитися, як далеко він заходить. Чи його там достатньо буде взагалі, чи ні. Може, я не ті шурупи купив. А, ні, нормально. Нормально, взагалі супер, воно там буде притягувати так. Так, починаємо збирати першу частинку. Зараз попробую тут закрутити, потім там. І ж треба такі дві конструкції одинакові з двох сторін, щоб було. Так, ну що ж, картинка потрохи вимальовується. Вроді би вийшло нормально, тримається добре. Рівно на цьому, на поверхні ще одну таку треба зробити. Так, зробив вже другу частину. Значить, дивіться, на схемі там покрокова частина. Коли я різав заготовки всі, там не було написано, що оця от частинка має тут різатися під, здається, 4 градуси. Коротше, дуже маленький тут кут має бути. Тобто спочатку ми робимо заготовки, і тут зараз мені треба, бачите, воно так типу недобре заходить, тут треба так зробити чікс, щоб воно гарно тут лягло. І це так от на комп'ютері теж, але це вже в наступному кроці. Я цього до наступного кроку не бачу, бачите, отак от. От вона є, і треба її отак наскосяк трошки. Окей, зараз різанем зараз. Ха-ха-ха.
Знаєте, хтось кайфує від рибалки, хтось кайфує від алкоголю, ще від чогось. Я от кайфую від цього всього. Реально, я просто, в мене зараз, ну, я получаю масу задоволення, коли я таке щось з деревом роблю, якщо я, особливо коли <laughs> воно щось виходить. Дуже кайфово. Типу, це можна сказати, в мене і так, знаєте, багато роботи всякого треба зробити, вирішити. Я, коротше, забив на все, вирішив, ці справи почекаю, треба щось для себе трошки зробити. Зроблю, коротше, крісло. Шуруповерт розряджається. До речі, оцей шуруповерт, щоб ви собі розуміли, Milwaukee, він такий маленький, але він такий потужний, такий мощний. Звісно, якщо його типу так жорстко використовувати для чогось такого жорсткого, то батарейки надовго не хватає. Відносно надовго. Тобто все рівно, так якби, все рівно я вважаю, що більш ніж достатньо. Я не пам'ятаю, коли останній раз заряджав, але для такої роботи, як зараз, я думаю, повної батареї би хватило. Ну, вона зараз була вже повністю не заряджена, коли я почав. Зараз піду поставлю на зарядку, візьму інший шуруповерт і потім вернусь вже до цього. Ну, коротше, я всім рекомендую отакий от маленький, дуже мощний, дуже потужний. Коштує, не знаю, там, здається, 80 чи 100 доларів, плюс батарейка, але воно того дійсно вартує. Це то, за що можна заплатити. Ай, блін, ай, блін. Ну нічого, це я зараз знаю, чим забрати. Коротше, знаєте, що це сталося? Довго пояснювати, в общем, отут я не зміг зробити дві дирочки, тому що вони тут були так, знаєте, наскосяк. Я подумав, що зроблю одну тут, а одну знизу. І, напевно, через те, що я зробив не по схемі одну знизу, воно тут вилізло, я його трошки перетягнув. Але в мене є такий дрімер, чи як він там називається. Я зараз його просто зріжу так щикс і все, і воно взагалі не буде видно, потім зашпаклюю, помалюю і як новенький буде. От подобається мені з деревом працювати, тому що отакі всякі моменти можна легко виправити і потім навіть замітно не буде. Друзі, ось така штучка просто незамінна на господарстві. Реально, деколи щось треба таке підрізати, щось дуже делікатне, воно ріже все. Все, що хочеш. В мене воно йде не на батарейці, шкода, звісно, що не на батарейці. Вони є такі від цього, від Milwaukee також, але в мене на кабелі. Колись, може, куплю собі від Milwaukee на батарейці, щоб оце з кабелями не носитися. Ну нічого, кажу, зашпаклюю. Я думаю, буде як новенький, файне. Ото я тупак, йолки-палки, народ. Отут мав бути 2x4. Не 4x4, а 2x4. А я зробив сюди 4x4. Ну вже, типа, та все вже, хай буде. Ну, зараз прийдеться їхати в Home Depot купляти ще один, тому що, блін, це капець. Оце я, блін, затупив. Ну нічого, що поробиш. Коротше, та їду в магазин скоренько, куплю все, та й вернусь. Один цей треба купити 4x4. Йолки-палки. Так надіявся, знаєте, така надія була на те, що не треба буде вже їхати в магазин, нічого докупляти, але... Так, я вже повернувся з магазину, вже нарізаю кусочки, яких не вистачає. Зараз доріжу і все, і буду складати.
Додаю такі спеціальні опори, тут буде спинка, на це ставиться так тубайфори. Але знаєте, що ні, так от воно не буде, тому що дивіться, що воно просто вийшло тут. Коротше, не піде воно так. Треба все-таки взяти, зробити з меншими шурупами. Може, візьму якісь інакші, не такі. Просто їх не дотягувати так сильно, та й все. Так, друзі, я зрозумів, в чому проблема. Проблема була в тому, що я задалеко загнав сверло туди. Задалеко загнав, а тут, виявляється, є помітка на сверлі. От, 1,5 і 3,5. Мені треба було зупинитися там, де 1,5 пише. І чіки через це. Просто далеко не заганяти. Все, тепер має бути навіть все добре і з тими шурупами довгими. Просто їх треба буде обрізати, та й все. Блін, чи може просто загнати з цієї сторони отак, і воно там не вийде, а тут зашпаклювати потім. Нормально. Все, тут зашпаклюю, та й все. Так, ну що, картина потрохи вимальовується, друзі. Взагалі, мені подобається. Так, зараз покладу. Треба ще спинку доробити. Важке, масивне крісло. Ох. О, яке важке, капець. Клас, але круто. Мені вже подобається, реально. Все, ще спинку треба. Я, до речі, через чат GPT тільки що спілкувався з ним. Оці от дошки, оці 4х4, вони, бачите, такі зеленуваті трохи. Вони пропитані такою спеціальною рідиною, яка їх захищає від шкідників і від вологи, від погоди, від морозу, від жари. Але є нюанс, що лакувати це все, покривати захисним шаром, там я спеціальний замовив, треба тільки тоді, коли він трошки висохне. Тобто треба, щоб, коротше, це крісло постояло 2 тижні на сонці, якщо буде дощ, то я чимось накрию, щоб воно підсохло собі. Воно, звісно, зараз виглядає не так красиво, як би хотілося б, тому що треба ще обробити лаком спеціально для вулиці. Коротше, вау, cool, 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 круто. У-у-у. Все, спинку робимо ще і готово. І знаєте що, я війшов в азарт і може навіть завтра зроблю вже диван такий на 3 місяці цілий. В п'ятницю там гості мають прийти, якраз посидимо на них.
Ну що, все, готово, друзі. Поки що воно так, знаєте, страшненько виглядає через те, що 2x4 в одному кольорі, ті в іншому кольорі, але я ще зараз пройдуся шліфовкою. Шліфану все гарно, щоб гладенько було. От в мене є мілвоківська шліфовка, є ще така ремінна шліфовка. А потім через тиждень-два пофарбую, ну, спеціальним лаком нанесу, тонер, лак, і воно буде взагалі по-інакшому виглядати. Отак от, друзі, я проводжу час собі, коли мені хочеться побути з самим собою, зайнятися чимось. Мені це дуже подобається, і я б взагалі би хотів це, знаєте, своє життя пов'язати з чимось от таким, от створювати якісь меблі, щось таке робити. Не йти, не ходити на роботу зранку до вечора, знаєте, а так, чисто вдома щось таке робити. І щоб воно мені ще гроші приносило. Звісно, було б ідеально. Ну круто, коротше. Я не знаю, напишіть, що ви думаєте про це крісло. Як на мене, ну, типу, звісно, моя думка буде суб'єктивна, мені дуже подобається. Зручно сидіти, тільки що посидів. Класно. Ще треба купити, звичайно. Це вже в наступних відео вам покажу, я куплю такі пуфіки, подушки на спинку і на це. Я думаю, класно має бути. Зараз покличу дружину з мамою, що вони скажуть. Коротше, закликав тільки що маму. Мама сказала, що їй сподобалося, а Віки нема вдома. Каже, дуже класно, тільки каже, що воно таке важке. А навпаки, ви знаєте, що важка отака мебель, от, коротше, комплекс таких двох крісел і такий, типу, якби на три місця диван, коштує разом з пуфіками зі всім 7-8 тисяч доларів в інтернеті. Ну, такі нормальні якісь бренди. Чим вам це не нормальний бренд? То саме. Просто ще не закінчено, не полаковано, то й все. От мама буде мати роботу, полакує. Та? Полакує, каже. Ну.